Оце так роблять техогляд. Ну, перевірили гальма, перевірили фари, наче все нормально. Зібрався виїжджати. Пів четвертої, пів, пів п'ятої, я вибачаюсь, ранку. Поїду знову на збіговисько. Ну що, зараз буду повертати на південь. Значить, як бачите, що Юпак перейшов на зимовий одяг. От, поставив скло, поставив рукавиці, бо ну, воно хоч і десь зараз, я не знаю, треба вимкнути градусника термометра, подивитись. От, але десь зараз приблизно п'ять градусів. От, не, не так вже і жарко. Так що тут далі буде. Заїхав, заправився, пройшов сто тридцять, вже сто тридцять шість кілометрів від, від хати. От. Значить що? Вийшло у мене десь вісім, вісім і два літри на сотню. Це при тому, що, якщо бачите, це отакий у мене круїз. Приблизно сто десять кілометрів на годину. От, я вважаю, що дуже добре для такої швидкості такі, таке, така витрата палива. От. Що, що дуже мене тішить, це те, що не тягнусь в одному ряду з фурами. Що я їх, от як бачите, зараз обганяю. От, і, ну, це мене, скажімо так, дуже радий я цьому факту, тому що тягнути з ними, особливо коли вони тебе обганяють, це ну, взагалі трешак. Ну от зараз іду на дуже затяжний підйом, він іде дев'яносто стабільно, от зараз навіть буду обганяти оцю фуру. От що, я коли його робив, тобто саме початок проєкту, як це відбувалось, тобто був у мене Судзукі, і хотів я на цей Судзукі поставити коляску. Все почалось з того, що почали шукати коляску, але знайти коляску з документами було нереально. Подивився ціни, думаю, та що там, там іж з коляскою коштує всього нічого. Куплю разом і будуть документи на коляску. Поки купував іжа з коляскою, з'ясувалося, що не можна переробити Сузуки з коляскою. Ну, поліція не дає, не дає дозвіл на, на переробку. І так от народився цей проєкт іжака. От, коли я його гнав, то я там розказував у попередньому відео, що у нього швидкість була, ну десь у мене середня була крейсер шістдесят кілометрів на годину, бо здавалося, що він зараз помре. Ну, от. І я тоді, коли їхав, я так сам собі думав, оце аби він вісімдесят йшов, це було б, ну, красота була б. От.
А потім що з'ясувалося, що вісімдесят ти стаєш разом з фурами, які їдуть швидше за тебе, і там, ну, такі напряги виходять. Тому треба десь сотню, трошки більше. Ну от я вважаю, що я результату цього досяг, і, ну, мені подобається. Там є такі маленькі питаннячка, що там дещо треба передивитись. От, е, і хочу ще одну доробочку маленьку зробити, але вона вже ні на що не впливає. Це таке суто моя забаганка. Ну, от, хочу зробити одну річ, потім, коли зроблю, розкажу. Ну, он колеги теж їдуть на збіговисько, ще один сто двадцять з лишнім чухрав ще. Ну, о, привіталися, я не знаю, іначе я його не знаю, ну, в шоломі важко сказати. Що, заїхав, заправився ще раз, це вже другий. Ну, от, е, витрата пального впала, хоча тут були такі підйоми досить затяжні. От, зараз йду на підйом, але десь сім і дев'ять, сім і вісім, сім і дев'ять на сотню. От, лишилось мені ще їхати приблизно двісті двадцять кілометрів. От, виглянуло сонечко, стало тепліше. І взагалі якось воно все покращало. Ну, власне, власне, доїхав до місця. Ну, от, але мені треба заправитись і треба щось купити ще. То там нічого немає. Так що їду тут одинадцять кілометрів у бік. Зараз щось буду шукати. Загубив фару, прикро. Ну, мабуть, це мене спонукає на те, щоб поставити там рідний фонарик, той, який був там, повинен був бути там завжди. Так виглядає світ в кінці тунелю. От щойно, поки стояв, дивився, куди їхати, це мене обігнали колеги. Зараз за ними і приїду, куди треба, бо я тут жодного разу не був. Не знаю, куди їхати.
Так виглядає світ в кінці тунелю. Ну, яка тут дорожка. Красивенько. Кому тут гроші заносити? Он, отут. Ось так виглядає захід. От як бачите, люди їхали хто з нас звідки, щоб померзнути, поїсти, попити і потім повернутися до своїх справ вдома. Виглядає. Ось так от проходить вечір. Ось Юпак стоїть, його розглядають. Це постійно відбувається. От. Ну, а так, зрештою, друзі, спілкуємось, їмо, п'ємо. Ну, ось сьома вечора, вже мінус три. Що буде вночі, побачимо.
Доброго всім ранку. Прокинувся, там не знаю, чи видно крапельки замерз... замерзлої води від дихання. Не знаю, десь, я думаю, мінус шість зараз. Ну що, час виходити в люди. Буду готувати млинці.
Ну, ось так це виглядає.
Ось така. Все позамерзало.
Отак і живемо. Закидав все в коляску. Все, вже народ роз'їжджається. Зараз буду і я їхати. Ну, от зупинив чолов'яга, теж їде зі збіговиська. От каже, що бензин закінчується, а тут заправка далеченько, десь кілометрів звідси двадцять. І це сам собі думаю, а ну а як от ти їхав сюди? Тобто у гори, в ліс, не знаючи, що і як, з порожнім баком. О, я вчора їздив туди, аж хто зна куди, супером заправився, бо їх там тільки супер є, бо там всі шумахери видно, і я не знаю, сто, сто октанів заправив. Ну, попросив, щоб їхати за ним, що якщо закінчиться бензин, то вже будемо якось вирішувати, буде зливати свій.
На підйомчику майже сто двадцять на сотому бензині. Там навіть сто тридцять було. І поки включався, пішов підйом. І він впала трохи швидкість. Ну що, вчора повернувся зі збіговиська. Зараз буду розбирати, бо бачите, все завалено, нічого не складав. Це один з мотивів, чому я їжджу на збіговиська юпаком. Бо так, коли збиратись, воно там все холодне, вкрите інієм, таке інше, так повкидав, повкидав всередину і поїхав. Ну і потім ще розкажу, як воно і що воно.